Друзі, вітаю! З вами Надія Дроздова, менеджерка ключових категорій Oriflame Україна. І сьогодні будемо говорити виключно за красу нашого обличчя, а саме за її пружність, за ліфтинг і за чіткі контури. Тому саме зараз дуже важливо познайомитися з продуктами, які є в цікавих пропозиціях, і це наші пептиди. Отже, пептиди, 7 ампул і потужний ліфтинг шкіри. Що в ньому міститься? Унікальний комплекс Tensor Mesh Active. Саме він працює над миттєвим ліфтингом обличчя. Ну а такий інгредієнт, як лісовий тютюн, він працює над тим, щоб продовжити ліфтинг нашої шкіри. Як використовувати кожну ампулку після очищення зранку і з вечора ми наносимо. Отже, для цього у нас є з вами манжетка, у нас з вами є ампула, у нас з вами є ось така піпеточка. Ампулу ми вставляємо в манжетку, відкриваємо її і далі надягаємо піпетку. І отже, уже одразу у нас з вами є відкрита ампула, і через піпетку ми з вами достаємо засіб. І тепер, друзі, подивіться. По-перше, легка невагома текстура. По-друге, саме з цією піпеткою, з цією ампулкою продукт використовується після очищення як зранку, так і з вечора. Однієї ампули вистачає. Ну і звісно, 7 ампул, 7 днів потужного ліфтинг-догляду саме з пептидами від Oriflame.